Зайчик-писанкар. Великдень, великдень! співали в лісі пташки. Час прокидатися! До свята залишився один день, розбуркували вони сонних звірят. Усі ще спали, а зайчик вже давно був на лапах. Він готувався писати писанки. На світанку збігав до курки за яєчками, а у бджілок узяв віск. Сам замайстрував писачок, ось тільки не було у зайчика фарб. Влаштувавшись на галявинці з, усіма, з усім приладдям, вохань запалив свічку, нагрів на полум'ї писачок, набрав у нього крапельку воску та почав розмальовувати перше яйце. Кілька старанних ліній і писанкою грайливо попливли три рибки. Де ж мені тепер роздобути фарби? замислився маленький писанкар і, схопивши писанку, поквапився до річки, що протікала за лісом. Річечко, річечко, дай мені, будь ласка, трішки твоєї синьої фарби, попрохав зайчик, прибігши на берег. Захлюпотіли весело хвильки і, мов песик, приязно лизнули зайчикові лапи. Тоді пасанкар опустив яйце у воду, а коли вийняв, воно забарвилось у синій колір. Лише контури рибок залишились незафарбованими. Подякував зайчик річці та що помчав назад до лісу. На другому яєчку він зобразив сонце з довгими промінцями. От якби в мене була золота фарба, сказав зайчик і мружачись поглянув у ясне блакитне небо. «Сонечко, сонечко, подаруй мені, будь ласка, трішки твоєї яскравої жовтої фарби. Усміхнулося сонце і блискучим золотим променем, як пензликом, розфарбувало писанку. Дякую тобі, сонечко, зрадів зайчик. На третьому яєчку він намалював пишні квіти. «А де ж мені взяти червону фарбу? Писанкар розвернувся навкруги. На галявині червоніли бутони тюльпанів. Зайчик підійшов до однієї квітки і тихо попросив Тюльпанчику, дай мені, будь ласка, ріжки твоєї фарби. І тюльпан розкрив пелюстки, а зайчик поклав писанку всередину квітки, мов у горнятку. Невдовзі яйце стало червоним, а там, де бугасток проводив лінію воском, залишилися білі візерунки. Дякую, де бідільпанчику! застрибав на радощах зайчика. Ось такі дивовижні писанки зробив малюк. Наостанок зняв із яєць віск і склав їх у святковий кошик. А на Великдень зайчик писанкар подарував свої витвори на тусі, татку і сестричці. Бажаючи їм здоров'я, щастя та добра, кінець.